Арт-Сіті торкається усіх сфер мистецтва, у тому числі і книги. Саме тому наш наступний сюжет присвячений унікальним раритетним виданням. У Києві відкрилася унікальна виставка раритетних релігійних видань «Книга на всі часи». В експозиції представлено понад тридцять релігійних видань і зібрано її приватними колекціонерами та провідними музейниками країни.
Вот это вот сейчас действие, священнодействие, то есть священная книга и то, что мы с вами здесь происходим, это первый настоящий, ну, висококультурний, високонаціональний, патріотичний захід на цій, говорю, всій державі, який, говорю, що, і слава Богу, он организован частным музеем, частным этом, и пригласили, и слава Богу, поучаствовали и музейщики. То есть мы видим музей истории книги, я говорю, что библиотека, и плюс коллекционеры. Получилось немного, но их много и быть не может, говорю, что их сжигали, уничтожали триста лет.
«Книга на всі часи» – назва, яка відображує програму культурного розвитку країни. Ідея виставки – нагадати публіці про неперервність духовних та мистецьких традицій. Дізнаймося, наскільки це сьогодні актуально в нашому соціумі.
Что касается стародруков, они представляют ценность, их в свое время действительно оттуда вырывали, вставляли в рамочки и продавали.
Приємно, що приватні колекціонери власними зусиллями та грошима засвідчують не лише інвестиційну привабливість, а й духовну та культурно-історичну цінність книги як такої.
Человек, когда берет книгу «Стародрук», вот это все равно, что общение с памятником. М, Ты держишь в руках э, книгу, обтянутую пергаментом, с деревянными досками вместо обложек, э, с большим шрифтом. Вот, ты чувствуешь, что это предмет, который пережил века.
Серед раритетів, представлених на виставці, сучасне видання книги на всі часи – Біблії з ілюстраціями Сальвадора Далі.
Посоветовали нам это сделать наши коллеги из зарубежных стран. Они говорят: ну, Украина большая страна, мы знаем, что у вас много богатых людей, вот, которые ездят на богатых машинах. <laughs> Да, не все эти, не все эти люди чужды духовным ценностям. Ну вот давайте посмотрим, насколько будет интересно коллекционерам, богатым людям э, в вашей стране именно приобрести вот такое коллекционное издание.
До речі, Біблію Далі можна не лише погортати, а й познайомитися з ілюстраціями відомого іспанця вживу на стінах музею «Духовні скарби України».
Я думаю, что это сочетание Библия и художник как Дали — это прекрасно.
Проект «Книга на всі часи» представив широкому загалу раритети музейного рівня. І головне, що усі відвідувачі виставки згодні – книга і мистецтво інтригуватимуть людину навіть в епоху шаленого розвитку нових технологій.
Це проект, який передусім популяризує і книгу, і публічне приватне колекціонування як таке. Але те, що цікавість широких кіл вже є, для нас це очевидно, і ми з цього дуже тішимося.